Україна опинилася в небезпечному стані невизначеності між шансом на мир і ризиком стратегічної поразки. Протягом одного тижня дипломатична ситуація різко змінювалася. Від витоку про нібито таємний російсько-американський мирний план, який у Києві сприйняли як тиск, до термінового саміту в Женеві, де документ почали переробляти фактично з нуля, повідомляє The Economist. Неочікувані переговори стали найсерйознішими за весь час війни. 26 листопада американська та російська делегації завершили черговий раунд зустрічей в Абу-Дабі. Текст угоди ще формується, але новий проєкт суттєво відрізняється від початкової версії з 28 пунктами, яку багато українських посадовців вважали неприйнятною. У теперішньому варіанті 19 пунктів. У ньому послаблено обмеження щодо чисельності української армії не 600 тисяч, а до 800 тисяч військових. Скасовано амністію за воєнні злочини та вилучено згадки про використання Сполученими Штатами заморожених російських активів. Головні питання залишено для особистої розмови Дональда Трампа з Володимиром Зеленським: території, безпекові гарантії, перспектива вступу до НАТО. Попри полегшення після Женеви, процес створює вигідні умови для Москви, адже передбачає узгодження українських поступок із російськими вимогами, а остаточне рішення фактично залежить від Кремля. Учасники переговорів зазначають, що момент вибору швидко наближається, а реальні кроки з боку Росії можливі лише наприкінці процесу. Колишній український дипломат вважає, що найкраща стратегія України – продовжувати боротьбу й утримувати підтримку союзників. Аналітики стверджують, що Росія не має можливості для стратегічного прориву, однак становище України погіршується швидше. Виснажуються мобілізаційні резерви, зростає вплив масового виробництва російських дронів, а нові ударні безпілотники та планувальні бомби здатні робити східні міста непридатними для життя. Багато українців сумніваються, що Путін піде на угоду, яка збереже Україні шанс на виживання, і вважають, що для цього потрібен реальний американський тиск. Фінансова підтримка Європи зараз критично важлива. У середині грудня саміт Європейського Союзу вирішуватиме питання заморожених російських активів, і в Києві називають це вирішальним моментом. За словами джерел, Україні потрібно уникати напруги у відносинах із Трампом, забезпечити постачання озброєння, що фінансує Європа, і чекати, коли для Кремля війна стане надто виснажливою.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.